Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би коротко розповісти вам про свій другий міні-марафон "Мініки". Його я знову ж таки їхав зі своїм другом Жекою. Цього разу кваліфікацію їхав Жека, а я відповідно стартував у гонці. Ми їхали третю конфігурацію. На останньому колі він показав своє найкраще коло в кваліфікації і кваліфікував нас 10-ми з 17. Отже, готуюсь до старту. Погнали! Добре поїхав і випередив проспавшого старт суперника з 9-ї позиції. Чудовий старт. На початку другого кола втрачаю позицію. Суперник, який мене нещодавно пройшов, обганяє ще одного суперника. Невдовзі невдала спроба атаки в моєму виконанні. Проте на наступному колі атакую в шпильці після прямої і проходжу суперника. Знову повертаюсь на 9-ту позицію. Згодом у жорсткій боротьбі попереду суперника жорстко завозять у шини в рівних позиціях. Трішки провисівши в нього на хвості, я, добре вийшовши з шпильки, скористався нагодою і заїхав у рівні перед лівим поворотом. На виході з нього залишив супернику місце ззовні і випередив його. Проте він вирішив мене розвернути, і йому це майже вдалося. Він на мить мене випередив, але я утримався в рівних позиціях, після чого його підбили, і він підбив мене, через що я програв позицію Денису Лисинському. Але все ж виграв її в нього. Після цього я їхав у стабільному і швидкому темпі. Проте мене наздогнав Олександр Ревчук на ракеті і несподівано атакував на пальмі. Після цього під мостом я провтикав гальмування і трішки його підбив. Ох, цей спопиляючий погляд. Одразу вибачився. Я вирішив його не атакувати, а триматись за ним, щоб ми обоє відігравали час у суперників. Тримався за ним стабільно на невеликій дистанції протягом 6 хвилин. І ось він наздоганяє суперника, якому заважає коловий, і цей суперник його пропускає. Він одразу проходить колового, який затерся в шини, і ми всі його обходимо.
Я вперся в суперника, який Сашу чомусь пропустив, а мене ні. І Саша дещо відірвався за ті 2,5 кола, що я за ним провів, поки він не поїхав на піт. Пощастило, я отримав чистий трек. Невдовзі наздогнав і пройшов колового. Проїхавши 24 хвилини, їду на пітстоп. Жека трішки довго готувався до виїзду з піта, і ми перестояли 3 секунди. Також Жека протупив з вибором карта на свій відрізок і взяв мертвий 44. Їхав він на ньому на майже секунду повільніше, ніж я на першому відрізку. Десь у середині свого короткого відрізку, який був радше схожий на муки, він втратив позицію на трасі. Тільки но минуло 10 хвилин, як я покликав його на піт. Він ледь не привіз нам штраф за лінії на в'їзді. Він поїхав ще один відрізок, знову втратили час на піті, тепер майже 2 секунди. На другому карті Жека прискорився і почав попадати в апекси. Невдовзі після його підстопу з піта виїхав Олександр Ревчук, і Жека його повільно, але впевнено наздоганяв. В якийсь момент історію з потраплянням в апекси він сприйняв надто буквально. Після цього він тримав стабільний відрив до Саші, поки той не поїхав на піт. Під кінець свого відрізка Жека наздогнав суперника, якого не пропускав коловий, що, як на мене, дикість, й обігнав цього суперника, коли він вперся в першому повороті в колового й втратив темп. І вже на виході з лісу Жека чудово пірнає всередину і проходить колового, який на пальмі якогось дива продовжував боротьбу. І на цьому ж колі я закликав його на піт, бо на піті стояли 6 та 21 карти, обидва хороші. Випав 6-й. Класне в Жеки завершення відрізку. Прикольний випадково получився кадр виїзду з піта. Погнав. Пропускаю того, хто на трасі, і кидаюсь навздогін суперника. До речі, на піті я натупив, засікаючи заїзд, і ми перестояли на піті 10 секунд. Дуже багато втрачаємо на рівному місці. Невдовзі наздоганяю суперників, які борються за позицію, і один з них випереджає іншого. Доволі швидко наздоганяю Вовка Антона і трішки його підбиваю, після чого не атакую одразу. А вже на виході з лісу та на пальмі таки вдається перехрестити йому траєкторію, і я виходжу вперед.
Кидаюсь навздогін супернику попереду, дещо наздоганяючи суперника, змушений пропустити колового. Невдовзі він проходить і мого суперника, і відстань між нами скорочується. Вже за два кола наздоганяю його і намагаюсь пройти, проте не вдається. Його карт добре розганяється з поворотів. Він був зі мною в одному колі і міг оборонятись за регламентом, але сенсу в цьому для нього ж мало, бо він, обороняючись, також втрачає час відносно інших суперників. На виїзді з лісу доводиться пропускати лідера, і я це сприйняв як шанс для обгону, коли суперник попереду пропускатиме лідера на коло. Проте він вдало підібрав місце для пропуску лідера, а я їх трішки відпустив. Ще протягом кількох кіл я намагався його пройти і втрачав за ним час. І тут трапився доволі таки курйозний епізод. На виході з-під мосту він влітає в апекс, і я його жорстко тараню. Йому мало бути добряче боляче. Я ще й не міг одразу продовжити рух і відповідно втратив близько 10 секунд через цей інцидент. Віртуально пропустили вперед команду суперників, які вже зробили на цей момент піт. Мені спершу дали штраф за цей епізод, бо суддя не бачив, що відбувалось під мостом, але, подивившись відео, скасував штраф. Проїхавши ще майже 10 кіл, я завершив свій відрізок тривалістю майже 28 хвилин. Жека сів на 13-й, доволі хороший карт. Виїжджаючи з пітстопу, він ледь не проїхався по ногах маршалу, якого не бачив. До речі, це був наш найшвидший пітстоп, ми перестояли лише трішки більше секунди. Виїхав Жека майже одразу позаду Саші Ревчука, нашого суперника, команді якого ми програвали за рахунок того завалу на моєму відрізку. Жека тримав відносно стабільний розрив з ним. Боротьба колових, яких наздоганяв Жека. Знову цей самий коловий не пропускає швидшого, а бореться за позицію. Проте Жека, кілька разів перехрестивши, пірнає в шпильку і проходить його. За рахунок цього він трішки програв Саші, після чого програвав 1,2 на колі. Менш ніж за 3 хвилини до Жекіного піта Саша заїжджає на їх останній піт. Жека добряче не попав у перший поворот і майже одразу завершив свій майже 17-хвилинний відрізок. Я сів на добре збалансований 69-й карт, виїжджав поспіхом, не встиг одягнути одну рукавицю та ще й втратив під 3 секунди на піті.
Виїхавши, я опинився між суперниками, які боролись, і одразу вирішив їх пропустити на мосту. Але перестарався і протаранив шини. Треш. Добряче втратив часу. До кінця гонки 16 хвилин і 7,7 секунди до Антона Вовка, суперника на 9-й позиції, якого я бачу виїжджаючого напряму, виїжджаючи з лісу. За кілька кіл я дещо скоротив розрив. Але довелося пропускати одразу двох швидких суперників, і я втратив на цьому час. Проте його очікував пропуск чотирьох швидких суперників, і це залишало мені надію. Залишається менше 10 хвилин, а розрив майже як на початку відрізку. Коли він пропустив двох швидших з чотирьох, розрив між нами значно скоротився. Пропускає третього, і я вже доволі близько. І після цього пропуску лідера він на відстані витягнутої руки від мене. Вже за коло я його наздоганяю і починаю шукати нагоду для атаки. Він уже їде в явно захисній манері. Ненароком його підбив, тому одразу не атакую. Намагаюсь перехрещувати, щоб мати кращий вихід напряму. Опиняюсь у шпильці всередині, але в лівому повороті без шансів. На жаль, він був на швидкому карті, який добре розганявся. На четвірці мене Саша ще на першому відрізку проходив. Він надто добре паркувався на апексах. Трішки помилився в шпильці і відстав. Проте вже на виїзді на останнє коло знову наздогнав його.
Ще одна спроба перехрестити на пальмі з кращим виходом напряму, але не вдало. Ну хоч після фінішу його пройшов. Фактично ми програли 2 десятих на трасі і фінішували 10-ми, але в них виявився штраф, і ми піднялись на 9-ту позицію і стали другими в лайт-залі. Дякую Жеці за гонку, а Саші й Антону за цікаву конкуренцію. А вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалося, ви поставите лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте це відео та канал своїм друзям. Бувайте!